Курорт не впізнати. А ви бачили, друзі, як виглядає Східниця цієї зими, зими дві тисячі двадцять шостого року? Подивіться, двадцять п'ять сантиметрів снігу двадцять четвертого листопада. Ще осінь, але вже у Східниці зима. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Ми сьогодні у Східниці, в самому центрі курорту. Пройдемося до найпопулярнішого джерела, де найбільше людей завжди полюбляють набирати воду. Подивимось, скільки людей на курорті. Ну, одним словом, все по черзі. Зараз ми знаходимося на вулиці Золота Баня. Ця вулиця знаходиться практично в самому центрі. Тут є навіть селищна рада, тут недалеко. Ну, і, само собою, торговий центр, є рукавичка, ресторан Дольче Віта. Там далі є ще одна піцерія, зараз вам покажу. Ну, влітку і восени, навесні тут завжди дуже багато людей. Ну, я зараз е, людей стільки не бачу, навіть не бачу стільки автівок, хоча сьогодні ускладнений рух, е, дуже слизька дорога була, особливо зранку, коли я їхав. Ось тут, бачите, в тому торговому центрі є супермаркет «Рукавичка». Ну, він невеликий, це, можна сказати, більше всього міні-маркет. Ще одна рукавичка є по вулиці Тараса Шевченка, ближче до початку Східниці. Сьогодні на курорті дуже холодно, незважаючи на те, що світить гарно сонце. Дуже холодно, мінус два зараз і дуже сильний вітер. Тут, знаєте, я стою за будинком і мені не видно, але дуже сильний вітер, весь сніг з дерев зараз здуває і може навіть десь буде ускладнений рух із-за того, що просто будуть перемети снігу на дорогах. Але так, краса неймовірна. Карпатські ліси дуже зараз класно виглядають. Я їхав тільки що, ну сьогодні понеділок, знаєте, тому мало людей, можливо, і на вулицях, але ще й, крім того, дуже холодно. Їхав біля про-, е, сувенірного ринку, той, що знаходиться на початку Східниці біля А-готелю, там, де казковий ліс, ви знаєте. Я думав, що, можливо, там познімаю для вас відео, але там взагалі немає ні людей, ні базар не працює, і навіть немає автівок. Знаєте, добре, що тротуари посипані тут піском. У Трускавці субота-неділя тротуари не були посипані, ну, зараз вже, напевно, ситуацію виправили. Але мені вчора, друзі, в коментарях написали, бо я два дні знімав відео про Трускавець, про казковий Трускавець, там також дуже багато снігу, двадцять п'ять сантиметрів насипало, так само, як і в Східниці. До речі, я думав, що в Східниці набагато більше снігу, ніж у Трускавці, але десь приблизно так само. Але у Східниці, я думаю, що цей сніг буде довше лежати, ніж у Трускавці. Ну, вже вівторок, там середа, буде трохи потепління, десь плюс сім, можливо, навіть будуть опади у вигляді дощу. Ми зараз знаходимося біля селищної ради. Ось тут вона так дуже класно виглядає, в самому центрі Східниці знаходиться. І ось, друзі, що хочу сказати. Мені вчора під одним із відео, яке я знімав про Трускавець, написали глядачі каналу TruskavetsTravel, що приїхали на відпочинок у Трускавець, відпочивали, навіть, пам'ятаю, мені писали, що планують їхати на екскурсію, а тут дуже було слизько і Донька послизнулася і зламала ногу. Відпочинок перервали, тепер не знають, як добратися до Києва. Ну, одним словом, неприємно. Неприємно, знаєте, люди приїхали на відпочинок, витратили свій час, витратили гроші, а тут така історія. Тому тут дуже класно, що тротуари посипані. Зараз ми знаходимося біля відпочинкового комплексу Тустань, і тут ліворуч новий ресторан, називається Йой, і ви мені в коментарях колись писали, що у Східниці ввечері немає чим зайнятися, що робити. Можна прийти в ресторан, друзі, там є Дольче Віта, перед тим як ми йшли, була піцерія, я вам показував внизу. А тут ще один ресторан, так що ресторанів вистачає, є відпочинкові комплекси, які мають спа-центри, можна сходити в спа-центр. До речі, влітку цього року я відпочивав в Східниці і їздив в Колибу Східницьку. Там є танці ввечері, дуже класно, є там також повстанська криївка, можна подивитися. Їздив в спа-центр відпочинкового комплексу Крона Спа, отут праворуч, якщо вулиця Промислова, якраз зайдете, тут недалеко, напевно, метрів триста до того відпочинкового комплексу. А так виглядає відпочинковий комплекс Тустань. Тут також є спа-центр, є басейн, так що хто хоче відпочити, той відпочине будь-де. А ще зараз, напевно, в Східниці Апартель буде ковзанка, як минулого року можна покататися на ковзанах. В місті Бориславі зараз почнуть працювати два гірськолижних курорти, це Крутогір і Буковиця. Варіантів відпочинку дуже багато. Але більшість людей сюди приїжджають, напевно, в лікувальних цілях попити східницької мінеральної води, це або содова, або нафтуся, або залізиста. Дуже багато і велика кількість джерел. Ну і завжди, коли я приїжджаю у Східницю, я стараюся набрати східницької содової води. Води по типу боржомі. Аналогів такої води в Україні більше ніде немає. Це саме популярне джерело у Східниці. Ми якраз зараз до нього йдемо. Ось тут можна замовити собі екскурсії. Екскурсії відбуваються, бачу, кожного дня. Ліворуч е, зупинка, тут зупиняються львівські автобуси і автобуси, які курсують до Трускавця, а іменно цей автобус їде до Борислава, це Борислав Східниця. Цей курорт не має залізничного сполучення. Єдиним варіантом залишається доїхати потягом до Трускавця, а вже з Трускавця їхати або автобусом, або брати таксі. Ну, ще є, звісно, варіант приїхати на цей курорт на власному авто, якщо є така можливість, тоді у вас розв'язані руки, ви можете їздити куди хочете. Тут дуже багато цікавих локацій навколо Східниці, це і Тустань, і також дуже багато різних форельників, є Карпатська Швейцарія, водоспади, ну, одним словом, походи в гори, куди завгодно. Варіантів вистачає. Влітку можна поїхати на річку, покупатися, позасмагати. Все дуже класно.
Ну, якщо чесно, людей дуже мало. Я очікував зовсім іншого. В Трускавці набагато більше людей ходять по вулицях, ніж тут. Хоча прохолодно, але мені подобається, друзі, краса зараз на вулиці неймовірна. Трохи сильний вітер, але каже, що до обіда вітер стихне, тому, можливо, люди після обіда вийдуть на прогулянку, але дуже класно світить сонце, хоча воно зараз не гріє. Мінус два, я вже, вже вам говорив. Завтра вже буде плюсова температура і буде це все. Ця вся краса вже зникне за кілька днів, розумієте? І снігу слідуючого чекати не знаю, скільки прийдеться часу. Але зараз краса неймовірно, дійсно казкова зима у Східниці, у Трускавці. І знаєте, дуже багато людей пишуть з центру України, це там Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, пишуть, що дуже тепло, плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять було на вихідних. Навіть пишуть люди з Житомирщини, Черкащини, що ходили збирати гриби. Це притаманно, знаєте, до цього карпатського регіону більше там, ну, про гриби. А люди збирають їх там і кажуть, там по два кошики назбирали грибів на вихідних. Було дуже тепло. Бачите, у Східниці продаються вже нерухомість, продаються квартири, будуються багатоповерхові житлові будинки. І Східниця як курорт зараз стає дуже популярний. Тут відкрився минулого року відпочинковий комплекс п'ятизірковий. Каже, що за час війни в Україні не відкрито жодного відпочинкового комплексу ніде, тільки у Східниці. Один оцей апартель Східниця. Також відкрили панорама Східницька. А ось тут знаходиться сто вісімнадцяте джерело, також вода содова. Тут є такий апарат, в якому можна набирати воду, ну, правда, він зараз не працює, бачу, стрілка веде на подвір'я, і там, напевно, цих господарів можна придбати води. Колись завжди тут люди купували воду, і навіть зараз содова східницька вода продається по всій Україні. Але вона продається із джерела два Ес, з цієї питьової галереї, яка зараз попереду. Зараз ми зайдемо всередину, я куплю якусь посудину, наберу, щоб набрати води, і покажу, де і скільки можна набирати води. До речі, східницька вода вся безкоштовна, всі мінеральні джерела безкоштовні, не то що в Трускавці, в центральному бюветі там тридцять шість гривень за літру. Тут вода безкоштовна, єдине, якщо ви приїхали з великою тарою, ну цими е, бутлями шести-п'ятилітровими, то там вже літр буде коштувати дев'ять гривень, ну, щоб набрати повну цілу. Але люди умудряються набирати в літрові, виходити, переливати, ну, по-різному. Ось тут в магазині можна придбати пляшечку таку літрову за десять гривень.
Ось, і йдемо набирати, друзі, воду. Бачите, питєва галерея, джерело два С. Е, буква С означає, що це свердловина. Черги немає, бачите, людей небагато. Хвилинку почекав і вже йду набирати водичку. Навесні цього року я тут зустрів біля джерела одного чоловіка, який сказав, що вже сорок років приїжджає у Східницю і завжди собі п'є оцю содову воду. Вода по типу боржомі. Дуже гарний має смак. Мені взагалі всі східницькі води подобаються. Навіть нафтусю я влітку пив. Дуже смачна тут, не така, як у Трускавці. Зараз хочу показати вам, як виглядають карпатські ліси зараз з таким снігом. Дивіться, дуже сильний вітер. Вітер е, з дерев змітає увесь цей сніг, але все рівно казковий ліс, казкова зима зараз в українських Карпатах. Краса, ну, неймовірна. Дуже багато снігу, друзі. Цими вихідними я знімав Трускавець, казкову зиму в Трускавці. Кому цікаво, заходіть, дивіться, друзі, відео вже є на каналі, там щось, напевно, вже три відео є. Ось, і були коментарі під цими відео, коли ви вже покажете Східницю. Є Східниця, друзі, дивіться. Ми зараз знаходимося в центрі біля відпочинкового комплексу Тустань. Я вже від самого джерела не хотів вам дорогу показувати, знімати. Тому вирішив ще звідси пройтися до церкви святих Петра і Павла. Це вулиця Тараса Шевченка, тут недалеко, просто я там залишив автомобіль. Тут бачимо зелена аптека Карпат, ще багато різних магазинів, і тут також міні-маркет Євроспар вище над нами зразу знаходиться, а тут в підвальному приміщенні є будівельний магазин. Ну і також салон краси. Дуже класна сьогодні погода. Попередні два дні сонця не було, було, знаєте, падав сніг, були хмари. А сьогодні погода чудова. Єдине, ще не було би такого сильного вітру, було б набагато красивіше, бо цей вітер дуже багато снігу з дерев здув просто. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал TruskavetsTravel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ліворуч від нас знаходиться також Східницький стадіон. Раніше, ще до війни, в Східниці були дуже популярні оці польоти на повітряних кулях. Тут навіть організовували фестиваль повітроплавання, так що було дуже цікаво у Східниці. І завжди з Трускавці я бачив, як зі Східниці злітають оці повітряні кулі, і вони летіли в напрямку до Трускавця. Ось тут стадіон. І зразу новий апарт-готель з гарним краєвидом. Видно його тут.
Краса неймовірна, друзі, сьогодні. А праворуч якраз церква святих Петра і Павла. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!